Привет, потом передадим.
Що за пошла съемка, да?
А? Подожди еще.
А я тебе так.
Быстро снимаем.
Дон-дон, чеченцы, немцы.
Так, футболки, павербанки.
І фівішечка знову ти підером, да?
Жодного дня без добрих справ, і ми продовжуємо наш шалений марафон, який скінчиться тільки після нашої остаточної перемоги. У нас в гостях, як і завжди, наші друзі Хеллоученко, п'ята штурмова. І ми передаємо трохи гуманітарної допомоги, трохи, але дуже потрібної. Ми передаємо ізотоники, ми передаємо е, медицину шприці, ми передаємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім е, павербанків, ми передаємо крутезні навушники. Це у нас які?
Бонкерс.
В, в, е, нет, как они?
Короче, топові нормальні наушники.
Топові наушники. А, эти, блин, как они?
Активні.
А, ми передаємо активні наушники, крутезні. Волкінс. І ми передаємо від нашої банди добра F P V-дрон, щоб наші хлопці, вони знаходяться на Івановському, тут там дуже гаряче, могли запустити від нас з вами по орках щось підарунок.
Підарунок.
Також ми передаємо вам класні футболки, це подаруночок від нас, це тобі, це тобі. І від, і від нашої банди добра Львів.
Дякуємо велике.
І перчатки. Дякую кожному, хто приєднується до наших добрих справ, дякую кожному, хто має добре, тепле серце. І разом з нами добре, робить добрі справи. І давай переснімемо ще раз, я хочу.
Да, давай.
<laughs> Как, подожди, выключи сейчас, подожди.